Неймовірна кількість гарних речей. Практично в прямому ефірі я вам їх показую. Ваш улюблений бренд Капсова. Я більше ніж впевнена, що у них того нема. Це є тільки у нас і у Майкла Джексона. Знаєте, як в тому фільмі. Подивіться, ваша модель, через яку ви нам порвали просто Дірект, це моделька з регланом. Ми називаємо її реглан, ну, відповідно, і наші партнери теж реглан називають. Супер якісна бавовна. Подивіться, будь ласка, вона має такий от рубчик зсередини. Тобто це є ніби світшот, але такий витончений, літній. Витончений мається на увазі як характеристика самої тканини. Оці наклейки, вони пришиті. Бачите, ті всі принти, вони пришиті, тобто вони точно вам не облізуть, і вони зроблені на шовку. Подивіться, яка краса, ось тут рибки, всякі різні красиві. Чим класні ось такі світшоти? От ви маєте, наприклад, футболочку, яка дуже красива, красивого кольору, а оце все можна, зато ті світліші кольори дуже гарно зав'язуються з будь-якими низами. І так, будь ласочка, маємо кольори. Голубий, це все світшоти, нам прийшло 13 штучок супер затребуваної моделі. Діаночка, ти пам'ятаєш, яка її ціна? Ти їх?
1500 десь.
1500 десь, та, приблизно, ну так, щоб цей. Так, отут різні просто наклеєчки, модель одна, ось бачите, отут от лаванда, ось цю ми назвемо рибки. Голуба теж буде рибки, але я вже її показувала, я її вже показувала. Так, жовта в нас буде з квітами. Ой, Боже, дивіться, яка краса, <laughs> наша любима моделічка з котиками. Всі котів люблять, я теж люблю котів, ми взагалі тут такі кошатниці, тому ми дуже любимо. Я думаю, серед моїх клієнтів теж багато кошатників, які обожнюють своїх чад. І так ви прямо носили. Знову ж таки, оцей неймовірний пудровий колір, просто неймовірний, нейтральний пудровий, красивий, з квітами. Подивіться, яка красива квітка. Сама модель дуже класна, вона так робить талію, вона робить фігуру. Вона от робить ось тут так, а тут силует. Ну, реально дуже гарно виглядає. Вони є есочки, емочки, але я на себе міряла емку, вона на мене добра. У мене 54-й, якщо що. Тепер дивіться, ось такий. Я не знаю, як ця квітка називається. Якщо ви мені скажете в коментарях, я буду вельми, вельми вдячна, якщо ви скажете, як ця квітка називається. Як на мене, це якийсь такий будак, то не знаю, <laughs> львівський. Ось це розмір М. Подивіться, який він величезний. Тобто маємо 13 футболок. Будь ласка, купляйте, кому не вистачило минулого разу, будь ласка, пишіть, купляйте. Діанка вам запропонує різні варіанти, все, що лишилося, все, що вам потрібно. Ось маємо ще жовту, ось такими квітами. Вони всі різні, але ми запропонуємо те, що треба. До речі, це XS.